Ми говоримо поспілкуємося саме з цього приводу з шановною людиною. Це Андрій Гундер, президент Американської торговельної палати в Україні, який зараз на прямому зв'язку з нами і кілька днів тому мав честь святкувати, відзначати 30-річчя присутності Американської торгової палати в Україні. Пане Андрію, чи ви з нами, чи чуєте нас, чи бачите?
Олеже, доброго вечора. Я вас бачу, я чую, так.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дозвольте нам привітати вас з 30-річчям присутності в Україні, маю на увазі американського бізнесу, офіційно Американської торгової палати. І, очевидно, президент Джо Байден, привітавши вас так само, підкреслив значимість американського бізнесу і роботи підприємців на українському ринку. Але я хотів вас запитати, насправді кожен бізнес – це ризик, оцінює ризики, і війна в Україні – це, безперечно, дуже великі ризики. Як американський бізнес оцінив ці ризики і як він зараз себе поводить, зважаючи на війну в Україні?
Ну, дійсно, нам було приємно отримати привітання від президента Байдена, і це, що він написав, що відносини між Сполученими Штатами і Україною ніколи не були настільки потужними, як зараз. І я думаю, що в кожного зараз роль велика у відбудові України. І ми бачимо, що бізнес, 60% компаній, які є члени Американської торговельної палати, вони продовжують працювати безперервно. Бачимо, що багато все ж таки компаній постраждали, що є зруйновані і заводи, фабрики, офіси, але 95% готуються до відбудови. І це ми якраз повернулися з Лугано, де відбувалася двохденна конференція саме про відновлення України. І якраз тут роль приватного сектора, бізнесу, вона велика. І ми закликаємо якраз компанії американські, міжнародні, щоб вони вже готувалися, щоб вони планували, і головне, щоб вони вже закладали в бюджет строку, яка називається Україна, інвестиції в Україну. На даний момент ці компанії багато вони саме підтримують гуманітарну. Ми бачимо, що на веб-сайті Торговельної палати США, фундації чітко є сума понад мільярд доларів вже, яка компанія, скільки грошей дала і кому ці гроші пішли. І я думаю, що гуманітарна підтримка, вона продовжується. Компанії продовжують заробітні платні платити співробітникам в Україні. Ми бачимо, що 82% компаній продовжують платити повну заробітну платню, деякі ще додають додатково надбавки, щоб ці важкі місяці можна було, ну, людям зарплата надходила. А головне, що зараз ми готуємося до наступного відбудови, і це якраз це, що в Лугано відбувалося, і розмова була роль приватного сектору в розбудові України.
Пане Андрію, а от ну, зрозуміло, що може турбувати, бентежити бізнес в питанні інвестицій в Україну. Тут все очевидно, так? Війна, безпекові ризики і так далі. А що може приваблювати? От що ми маємо, чим маємо зараз привабити інвесторів і заманювати, якщо хочете, в правильному сенсі, працювати з Україною, вкладати сюди гроші до нас?
Тигран, я думаю, тут є декілька факторів. Мені здається, що, по-перше, це дійсно буде історична відбудова. Ще ніколи в Європі не було такої відбудови, коли весь демократичний світ об'єднується, і уряди відіграють роль, і роль бізнесу тут також. І ми розуміємо, що роботи буде дуже багато. Цей план, який зараз обговорюємо, ми говоримо мінімум 10 років, тому що відбудови дуже багато. І це треба будуть різні фабрики, різні заводи. І Україна все ж таки вона появляється на картах інвесторів. Чому? Тому що вже як кандидат-член Євросоюзу, це також велика територія, велике населення. І це країна, ми глибоко переконані, що зараз пріоритети, які уряд і президент поставили, це давати ці гарантії інвесторам, верховенство права забезпечити, щоб дійсно кожний долар, кожне євро, які приходили інвестиції, ці інвестори знали, що інвестиція захищена, забезпечена, але також, що тут це якраз ця країна, де можна буде інвестувати, особливо після війни.
Зрозуміло. Тоді сподіватимемося на те, що цей день нашої перемоги, я маю на увазі, і початку інвестицій у відновлення України наступить якнайскорше. І ми з вами будемо говорити про те, як саме це відбуватиметься, зокрема і в нашому ефірі. Раді були зустрічі. Спасибі за коментарі.
Дякуємо, пане Андрію, за те, що мали розмову.
Президент Американської торговельної палати в Україні Андрій Гундер був щойно з нами на прямому зв'язку.